Битва тривала шість годин, і лише після цього почали хрестоносці відступати. Зібравши сили для повернення в бій, магістр із людьми, які в нього залишилися, з одного невеличкого лісу побажав спрямувати свої загони проти короля. Ці хоругви магістра натрапили на велику хоругву короля і мужньо зіткнулися з списами. У першій же сутичці магістр, маршал і комтури всього Тевтонського ордену були вбиті. Ті, хто вцілів, накивали п'ятами. Так змалював кульмінаційний епізод Грюнвальдської битви анонімний свідок. Історики припускають, що ним міг бути галицький архієпископ і підканцлер коронний Миколай Тромба. А створена ним хроніка – один із найперших та найдостовірніших описів однієї з найбільших битв середньовіччя, про яку я розповім сьогодні. Вітаю всіх глядачів українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета незмінна – п'ятсот тисяч підписників каналу до кінця поточного року. Нам дуже потрібна ваша підтримка, підписка, вподобайки, коментарі під відео. Хай квітне український Ютуб. Тему сьогоднішнього відео обрали наші патрони. Зараз ви бачите результати голосування на Патреоні. тридцять три відсотки підтримали варіант «Грюнвальдська битва». Дякуємо усім, хто взяв участь у голосуванні, і щиро вдячні кожному нашому патрону. Зараз ви бачите імена тих добродів, які вже допомагають історії без міфів. Ставши патроном нашого каналу, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Також можна підтримати наш канал, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Грюнвальд – справжня битва народів, подібно до грандіозних баталій на каталаунських полях у чотириста п'ятдесят першому році та під Лейпцигом у тисяча вісімсот тринадцятому. Здавалося б, на ратному полі зійшлися армії трьох держав – Тевтонського ордену, Польського королівства та Великого князівства Литовського. Однак у складі цих армій воювали представники значно більшої кількості народів. Лишень погляньте, у складі польсько-литовської коаліції, крім власне поляків і литовців, билися русини, молдавани, татари, найманці чехи й морави. Тевтонське ж військо аж ніяк не слід уявляти як винятково німецьке. Адже, окрім німців, в його складі були ті ж самі чехи і морави, угорці, а також представники французького королівства та бургундського герцогства. Тож цілком передбачувано, Грюнвальд згодом активно використовувався для пропаганди, причому дуже різними країнами, ба навіть з націєтворчою метою. Західні слов'яни, які потерпали від німецького Дранг нах Остен, намагалися використати грюнвальдську перемогу як наріжний камінь свого національного міфу. Звісно, це привело до спрощення та примітивізації розповіді про битву та супутні події. Для них Грюнвальд був насамперед перемогою слов'ян над німцями.
Хоча, як вже було сказано, це не зовсім так. І слов'яни, і неслов'яни були у складі всіх трьох армій в той день. Жорстка конкуренція за грюнвальдську спадщину точилася і точиться між Польщею та Литвою. Обидві країни прагнуть довести, що саме їхні воїни зробили вирішальний внесок у перемогу. У них навіть битва по-різному називається. Для поляків це Грюнвальд, тоді як для литовців – Жальгіріс. Хоча суть залишається незмінною. Грюнвальд з німецької, так само як і Жальгіріс з литовської, означає зелений ліс. А от німці називають її битвою при Танненберзі, і в них також є свій міф. Гаразд, кажуть німці, якщо ви, слов'яни, перемогли нас при Танненберзі в тисяча чотириста десятому, то ми почекали довгих п'ять століть і здобули реванш у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли розгромили російську армію на тому самому місці, в битві при Танненберзі. Помста – це страва, яку подають холодною. Друзі, якщо бажаєте дізнатися більше про розгром росіян у Східній Пруссії на самому початку Першої світової війни, мерщій ставте вподобайки під цим відео. п'ятнадцять тисяч за місяць, і ми зробимо окремий випуск на цю тему. До речі, про росіян. Було б дивно, якби вони не спробували примазатися до такої видатної перемоги. Ще в імперські часи Грюнвальдську битву періодично актуалізували, однак увагу звертали переважно на дії смоленських полків, сором'язливо замовчуючи, що Смоленськ тоді належав до Великого князівства Литовського і не мав жодного стосунку до Московської держави. За часів Другої світової війни у ес ер ес ер Грюнвальд знову ж таки використовувався як пропагандистський приклад перемоги над німцями. Хоча в цілому радянська пропаганда, що сповідувала принцип «ми ні в чому не гірші, а навіть кращі», активно розкручувала вітчизняний аналог Грюнвальдської битви – льодове побоїще на Чудському озері. Хоча, відверто кажучи, аналогія притягнута за вуха. Адже ані за масштабами, ані за наслідками перемога Олександра Невського навіть близько не стоїть із перемогою Владислава Ягайла і Вітовта. Але в наші дні Російська Федерація пішла значно далі. До Грюнвальдської перемоги вона вже не примазується, а просто привласнює її собі. Нещодавно мережу облетіла звістка, що Російське військово-історичне товариство зарахувало день Грюнвальдської битви до переліку пам'ятних дат воєнної історії Росії. Без найменшого вагання та без жодної краплини скромності за поребриком заявили, в цей день перемогу здобули русські війська та їхні союзники – литовці, чехи й поляки.
Певен, Владислав Другий Ягайло та Вітовт були б у дикому шоці, якби дізналися, що насправді вони лише союзники переможних руських войск. А дві тисячі сімнадцятого року на вулицях російських міст з'явилися ось такі білборди, присвячені Грюнвальдській баталії. До того ще й з зображенням георгіївської стрічки. Ну добре, що хоча б не написали «Спасибо деду за победу» або «Можем повторить». Тож, як бачимо, Грюнвальдська битва – це подія з розряду тих, які навіть через шість століть залишаються в епіцентрі маніпуляцій, фейків та міфотворення. Давайте розбиратися, що ж відбувалося того далекого літнього дня. Для початку кілька слів про тевтонців. Це був чернечий рицарський орден католицької церкви, створений в Третьому хрестовому поході. Він проголосив за мету доглядати хворих і поранених, допомагати німецьким рицарям, боротися з ворогами католицької віри. За понад двісті років цей орден перетворився із військово-доброчинної організації на потужну державу, що контролювала значні землі вздовж узбережжя Балтійського моря. Нині вони належать Німеччині, Польщі, Литві, Латвії та Естонії. На відміну від багатьох інших західноєвропейських рицарських орденів, цей вирішив зробити центром своєї діяльності не святу землю, сподіваючись відбити її в мусульман, а ті терени Європи, які до пізнього середньовіччя були населені язичниками. З точки зору тевтонців, навернення їх до християнства, а саме католицтва, було боговгодною справою. Проте з плином часу тевтонці почали боротися й проти християнських держав, насамперед Польського королівства, навіть попри те, що більшість населення цієї держави сповідували католицтво, так само, як і тевтонці. Іншим важливим противником хрестоносців стало Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. До кінця чотирнадцятого століття північно-західна частина цієї держави залишалася переважно язичницькою, що робило її об'єктом постійних нападів тевтонців. Натомість, після Кревської унії тисяча триста вісімдесят п'ятого року, тієї самої, коли литовський князь Ягайло одружився з польською королевою Ядвігою, перейшов у католицтво та отримав ім'я Владислав, в Литві почало стрімко поширюватися католицтво. Тевтонцям такий сюжетний поворот не сподобався, адже вони втрачали монополію на християнізацію місцевого населення. Тому й не визнали хрещення Ягайла, оголосивши його показухою. Не завадило навіть те, що Литву визнав католицькою державою сам папа римський Урбан шостий.
Певно, тевтонці воліли бути святішими від нього. А крім того, Кревська унія стала тривожним дзвіночком для хрестоносців ще й тому, що запустила процес об'єднання Польщі та Литви, двох найбільших суперників ордену. Процес виявився тривалим, болючим, суперечливим. Однак факт залишається фактом. Станом на початок п'ятнадцятого століття між двома країнами діяла вже нова Віленсько-Радомська унія, яка означала військовий союз, а також те, що великий князь Литовський Вітовт визнав себе васалом короля польського Владислава Другого Ягайла. Невеликий ліричний відступ. Владислав і Вітовт були близькими родичами, двоюрідними братами. Вітовт мав особливі рахунки з тевтонцями. Вони постійно нападали на його батьківщину, а його батько, Кейстут, все своє життя присвятив боротьбі з ними. Але вбили Кейстута не тевтонці, а люди Владислава, який до хрещення називався Ягайло. Крім того, існує версія, що Владислав Ягайло, який боровся за владу в Литві, наказав втопити і матір Вітовта, Біруту. Коротко кажучи, класична середньовічна гра престолів. Тож навряд чи Вітовт міг палати щирою братерською любов'ю до свого кузена. Однак принцип «ворог мого ворога – мій друг» залізобетонно діє в усі часи. До речі, Вітовт, як і його двоюрідний брат, також перейшов у католицтво і змінив ім'я на Олександр. Однак якось так уже повелося в історіографії, що його всюди називають Вітовт. Адже він найвидатніший литовський правитель в історії, національний герой Литви. Тож не будемо й ми зраджувати цій традиції. Безпосередньою причиною війни з орденом став конфлікт за Жемайтію, історичну область ве ка ел, якою на зламі століть заволоділи тевтонці. Вона була їм конче потрібна, адже відокремлювала володіння ордену від їхніх земель у Лівонії. Жемайтійці переважно були язичниками. Хрестоносці одразу почали там агресивну християнізацію. Жемайтійці повстали, Вітовт їх підтримав, сподіваючись повернути цю землю собі. Польський король Владислав Другий Ягайло був менше зацікавлений у війні з орденом, ніж Вітовт. Проте ця держава загрожувала і його володінням. До того ж він міг мати зуб на тевтонців після не зовсім вдалих гостин у них у тисяча чотириста четвертому році. Польський хроніст Ян Длугош повідомляє, що тоді стався малоприємний казус.
Коли польський король Владислав разом з пруським магістром об'їжджав місто Торунь, якась жінка облила короля Владислава кухонними помиями. За наказом магістра її схопили і засудили до утоплення, проте королівською милістю її залишили живою. Однак не вдалося з'ясувати, це було зроблено навмисно чи випадково. Багато хто схилявся до думки, що жінка навмисне вмила нечистотами короля за намовою хрестоносців. Адже серед великої кількості людей, які супроводжували короля і магістра, помиї обхляпали лише короля Владислава. Як же класно було жити в середньовічних містах, які чудові санітарні умови там панували, навіть королі не були застраховані від потрапляння під освіжаючий помийний душ. Жарти жартами, але коли через п'ять років спалахнула війна з Жемайтією, посли Владислава заявили рицарям, що їхній король підтримає Вітовта. У відповідь великий магістр Тевтонського ордену Ульріх фон Юнгінген оголосив війну Владиславу. Він дуже сильно сподівався на могутність своєї армії, а також думав, що йому вдасться розбити противників поодинці. Якби ж тільки великий магістр знав, що ця війна коштуватиме йому життя. А Владиславу Ягайлу вдалося не тільки перенести бойові дії на територію ордену, але й зібрати коаліцію, що мала суттєву перевагу над силами тевтонців. На липень тисяча чотириста десятого в їхньому розпорядженні перебували п'ятдесят одна польська хоругва і сорок литовських, загалом дев'яносто одна. Хоругва в ті часи основна організаційно-тактична одиниця війська, яка могла налічувати від ста до семисот бійців. Тому точну чисельність союзного війська вирахувати неможливо. Оцінки істориків мають дуже великий діапазон – від шістнадцяти до сорока тисяч. Що ж до тевтонців, то вони змогли виставити лише п'ятдесят одну хоругву, і тому їхню загальну чисельність оцінюють в десять-п'ятнадцять тисяч осіб, і дуже рідко в понад двадцять тисяч. Але повноправних важкоозброєних братів-рицарів серед них налічувалося лише від двохсот до чотирьохсот, і більше навіть бути не могло, адже в усьому ордені їх було тільки трохи більше чотирьох сотень. Решта – різноманітні слуги, зброєносці, військовозобов'язане населення. Однак це були дуже великі армії, як на середньовічну Європу. Для порівняння, в битві на Калці тисяча двісті двадцять третього року, яка відбувалася на території сучасної Донецької області, ймовірно, зійшлися значно менші сили. Про цю подію рекомендую переглянути окреме відео на нашому каналі «Калка. Розгром Русі».
Під Грюнвальдом обидві сторони активно користувалися послугами найманців, а на боці Вітовта і Владислава виступили ще й до кількох тисяч татар, переважно з числа тих, які оселилися на теренах Великого князівства Литовського і за отримання землі були зобов'язані відбувати військову службу. Також свій загін емігрантів із Золотої Орди привів Джелал ад-Дін, син знаменитого хана Тохтамиша, того самого, що в тисяча триста вісімдесят другому році спалив Москву. Майже половину союзного війська, сорок три хоругви з дев'яноста однієї, становили виходці з Русі. Перелік їх наводить Ян Длугош, і в ньому ми знаходимо три хоругви з Поділля, дві з Галичини, по одній з Київщини, Стародубщини й Кременеччини. Про походження чотирнадцяти хоругв відомостей немає. Цілком можливо, що там також були виходці з Русі України. Місце генеральної битви розташовувалося у володіннях Тевтонського ордену, а зараз це північ Польщі, Вармінсько-Мазурське воєводство. Датою битви стало п'ятнадцяте липня тисяча чотириста десятого року, однак це за юліанським календарем. Якщо ж ми хочемо відзначати точну річницю день у день, то маємо перевести цю дату за пролептичним григоріанським календарем і отримаємо двадцять четверте липня. Великий князь Литовський Вітовт виявляв значно більше бажання розгромити хрестоносців в одній генеральній битві, тож він і почав її з атаки своїми литовсько-русько-татарськими силами противника. Однак атака дуже швидко захлинулася і хрестоносці перейшли в контрнаступ. До речі, вони навіть застосовували в цій битві артилерію, яка стріляла кам'яними ядрами, що на той час було неабиякою технологічною новинкою. Однак суттєвого впливу на перебіг битви ці бомбарди не справили. Слід сказати, що польські та литовсько-руські хроністи заклали традицію нескінченних суперечок, чиє ж військо винесло на собі основний тягар битви. Поляки стверджували, що литовці, русини й татари після контратаки хрестоносців почали безладно тікати, за винятком трьох смоленських полків, і залишили поляків один на один із противником. Але у білорусько-литовському літописі першої третини шістнадцятого століття, хроніці Биховця, стверджувалося, що це якраз поляки і особисто король Владислав Другий Ягайло не квапилися вступати в битву, поставивши таким чином своїх союзників у загрозливе становище. Князь Вітовт, бачачи, що чимало людей з війська загинули, а поляки їм не збираються допомагати, примчав до свого брата короля Ягайла, коли той саме слухав мессу.
І Вітовт сказав: «Ти месу слухаєш, а князі й пани браття мої ледь не всі мертві лежать, і твої люди ніякої допомоги їм надати не хочуть». А той йому відповів: «Милий брате, нічого вдіяти не можу, бо маю дослухати месу». І наказав своєму загону рушити на порятунок, і той загін рушив на допомогу війську литовському, і пішов до війська литовського, і німців розгромили, і самого магістра, і всіх його комтурів вбили, і незліченну кількість німців взяли в полон і побили, а інші польські війська їм нічим не допомагали, тільки на це дивились. Насправді ж, за даними інших джерел, а з ними я рекомендую ознайомитися у праці білоруського історика Руслана Гагуа «Грюнвальд у джерелах», виданій у Пінську дві тисячі дев'ятого року, наступна фаза битви – це кількагодинний запеклий бій основних сил польського війська з хрестоносцями. Литовсько-русько-татарське військо насправді не тікало безвладно, а застосувало тактику удаваного відступу. Тевтонці, які їх переслідували, таким чином підставили свій фланг під удар поляків. Скориставшись цим, військо Вітовта припинило відступ і завдало контрудару. Тевтонцям довелося відступати в свій табір. Великий магістр Ульріх фон Юнгінген вирішив задіяти резервні хоругви і зламати перебіг подій на полі бою. Цю вирішальну атаку він очолив сам. То був найнебезпечніший момент для союзників. Рицарі атакували королівську ставку, а один із них накинувся на самого Владислава, проте був убитий. Атака захлинулася. В цьому кривавому місиві полягла верхівка Тевтонського ордену. Зарубали й великого магістра. Його смерть зображена на хрестоматійній картині Яна Матейка. Грандіозне полотно чотири на десять метрів, за яким під час Другої світової війни полювали нацисти, нині можна на власні очі побачити у Варшавському національному музеї. Битва завершилася штурмом та захопленням тевтонського табору і переслідуванням втікачів. Розгром хрестоносців був цілковитим. Загинули понад двісті рицарів, тобто половина з усіх наявних в ордені на той час. Втрати переможців також були колосальними. Відомо, що у Вітовта загинула половина війська, хоча найпевніше то були втрати за весь похід, а не тільки в окремій битві. Грюнвальд часто зображують як остаточний крах Тевтонського ордену, але це не так. Постоявши три дні на полі битви на знак перемоги, союзні війська вирушили на столицю Тевтонського ордену, місто Марієнбург, нині Мальборк у Польщі. Облога тривала майже два місяці і завершилася нічим. Новий великий магістр Генріх фон Плауен організовував успішні вилазки, а в таборі союзників проблем вистачало й без цього. І тут поляк Длугош знову звинувачує Вітовта.
Великий князь Литовський вигадував різні приводи й виверти, завдяки яким міг би повернутися зі своїм військом у Литву, знявши облогу Марієнбурзького замку. Він, зокрема, стверджував, що військо потерпає від проносу через незвичну й вишукану їжу, і коли якнайшвидше не піде звідси, то недуга ширитиметься. Хоча це й було правдою, однак за бажання хворобу можна було зупинити простими засобами. Схоже на те, що Вітовтове військо спіткала типова для військових походів халепа – епідемія дизентерії. Облогу довелося зняти, а в лютому наступного року з тевтонцями підписали Торунський мир. Окрім виплати контрибуції, хрестоносці повертали Литві Жемайтію, але повертали тимчасово, тільки до смерті Вітовта і Ягайла. Війни поляків і литовців проти Тевтонського ордену тривали ще понад століття. Однак Грюнвальдська битва підкосила його військову міць. В подальшому частина земель ордену ввійшла до складу Польщі, а частина визнала себе польським васалом. У шістнадцятому столітті на базі держави Тевтонського ордену виникло герцогство Пруссія, яке у вісімнадцятому столітті об'єдналося із Бранденбургом і стало королівством Пруссія. А воно вже у дев'ятнадцятому виконало роль локомотива об'єднання Німеччини. Якщо ви маєте бажання дізнатися більше про події далекого тисяча чотириста десятого року, рекомендую прекрасну ілюстровану працю «Грюнвальдська битва. Битва народів», яку підготували український, білоруський і литовський історики Борис Черкас, Ігор Марзалюк і Алфредас Бумблаускас, а також книгу Михайла Відейка «Грюнвальд. Хоругви зі Сходу». Однак, крім науковців, увагу Грюнвальдській битві приділяли численні митці. Мабуть, найвідомішим у світі твором на цю тему є історичний роман «Хрестоносці» польського письменника Генрика Сенкевича. Через п'ять років після його публікації автор був удостоєний Нобелівської премії з літератури за видатні заслуги у царині епосу. А в тисяча дев'ятсот шістдесятому році уродженець Києва Моше Лівшиць, який взяв собі псевдонім Олександр Форд, екранізував роман Сенкевича. Стрічка стала однією з найдорожчих та наймасштабніших за всю історію польського кінематографу. Дорогі друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів» та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. А цьому випуску поставити вподобайку, прокоментувати його та поширити відео в соціальних мережах. Дякую кожному за перегляд. До зустрічі!